Дешевше та ефективніше пального хіба що власні ноги. Це довів наш журналіст Богдан Лазука. Він став один з учасників змагання «Авто проти людей» у Івано-Франківську. Там мірялися силою атлети та ретроавтомобілі. Тож, яким машинам довелося ковтати пил з-під ніг нашого джедая, дивіться далі.
Ви думаєте, що це виставка ретрокарів? Ні, можливо, це зйомка історичного фільму. Також ні, це реальні змагання між машиною та людиною. 20 бігунів, 10 велосипедистів проти 5 машин радянського автопрому. Усі учасники неймовірних змагань у Івано-Франківську впевнені у своїй перемозі. Хто сьогодні виграє?
Ми.
А чому ви так думаєте?
Людина. Так, людина ж придумала автомобіль. Та, ви виграє.
Бігуни вірять, залізні суперники не мають шансів.
Та думаю, що люди точно виграють.
А чому ви так думаєте?
Та люди сильніші, ніж машини.
Але здаватися без бою водії ретроавтомобілів не збираються. Серед них і Михайло. Чоловік переконує, хоч вік його москвича пенсійний, людина не може бути швидшою.
Цю машину я реставрував 7 років. 54-го року «Москвич 401». Машини виграють, може, тому що вже старенькі машини, але людина – це розвитку сил.
Організатор змагань пояснює, ідея незвичайних перегонів виникла випадково. Хотіли просто поєднати спорт і машини, а у результаті вийшов справжній шалений коктейль.
Просто якийсь біг – це не цікаво, треба робити якісь змагання. І вирішили, що з ретроавтомобілями це досить круто і реально. Ми хочемо показати, що бігати і займатися спортом – це легко, ну і щоб люди знали, що старі автівки ще мають порох в порохівницях, вони класні, вони круті.
На старт! Увага! Поїхали чи побігли? Протистояння людей і машин точиться аж до пізнього вечора. Стає зрозуміло, поступатися ніхто не збирається. Джедаї теж вирішили спробувати свої сили на 100-метрівці. Зараз джедаї спробують обігнати автівку. Ну що, на старт?
На старт! Увага! Руш!
В джедаях є ще порох! Звісно, у таких змаганнях немає переможців і переможених. Головне – це гарний настрій і позитивні враження від бігу поруч з такими неймовірними ретроавтомобілями.